Фактично, ми побачили сварку в прямому ефірі, коли Дональд Трамп дозволяв собі навіть кривляти українського президента. Обидвоє говорили на підвищених тонах, так само в перепалку втручався час від часу і віце-президент Джей Ді Венс, звинувачуючи Зеленського у неповазі до Сполучених Штатів, до американського народу і американської адміністрації. Все закінчилось тим, що Зеленський достроково покинув Білий дім, а як повідомляє Fox News, то е, Трамп попросту попросив його а, залишити, і таким чином, як заявляють в ефірі ведучі Fox News, Трамп фактично вигнав Зеленського із Білого дому. Після цього Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social пост про те, що Зеленський, мовляв, <clears throat> не бажає миру, не готовий до мирного врегулюванню. І Трамп пише про те, що Зеленський зможе повернутися тоді, коли, зрештою, буде до цього готовий. Угода, як ви розумієте, про рідкоземельні метали зірвана, принаймні відтермінована на невизначений час. Sky News повідомляє про те, що насправді то все було готово до підписання документу про копалини. Після цього мала бути прес-конференція, вона була запланована на двадцяту по Києву, але навіть ось ця коротка зустріч і коротке спілкування у, спочатку в овальному кабінеті, воно затягнулося аж на п'ятдесят хвилин, закінчилося сваркою в прямому ефірі, після чого пресу попросили покинути.